Привіт усім! Ну що, давайте подивимося, що я замовляла в першому каталозі вже в двадцять шостому році. Ось така велика коробочка в мене. Подивимось, що в мене тут є. Ну, як завжди, у нас накладна, де все розписано. І поїхали. Це пакет рефіл з гелем для інтимної гігієни. Замовила для себе, тому що вже закінчився. Новий каталог вже є, вже можна буде подивитися його. <clears throat> Замовила для знайомої дві зубні пасти з олієвим, оліями на травах. Їй сподобались, і вона вирішила замовити. Як бачите, зараз вони йдуть в таких коробочках. Раніше без коробочок були зубні пасти і трішки інший дизайн був. Зараз вони оновилися і новий дизайн у них. І вони вже будуть йти в таких коробочках. Тому це замовлення для знайомої дві зубні пасти. Для себе з Outlet замовила помаду. Дуже хотіла її. Правда, іншого кольору хотіла, але і цей колір також мені подобався. Взагалі, мені дуже сподобався сам дизайн і тюбику, і самої помади. Зараз вам покажу. Дивіться, яка вона гарна. Такий малюнок в неї йде. Дуже-дуже гарна. Вона мені дуже сподобалася. Ой, взагалі. Ось такий червоний колір. Буде в мене святкова така. На якісь події буду нею користуватися. Пахне класно. Квіткою. До речі, аромат квітки. Цікавий такий. Також замовила для себе і для знайомої крем навколо очей. Один мій, інший її. Це від пігментних п'ятин. Це серія була від пігментних п'ятин. І е, зараз розпродується, правда, тут такий пиптик. Розпродується ця серія, і була на зни... був на знижці цей кремчик. Знайома сказала, що їй дуже сподобався він, вона вже його брала. І дуже класно зволожував шкіру навколо очей. Ну і в мене також вже, дивлюся, закінчується, я вирішила замовити і собі, чому б ні. Готуємося до весни, пігментні п'ятна прибираємо.
Тому замовила. Ось такий маркер зелений замовила. Ну, я ним не буду користуватися для себе. Це водостійкий, мені для інших справ він потрібен. Зелений такий. На світло не видно. Ось такий яркий, яскравий. Він такий маленький, але водостійкий. Тому я його замовила. Також я замовила кондиціонер для волосся. У нас він дуже швидко уходить, тому що у доньки великі, велике довге волосся, і я користуюсь, тому е, замовила вже новий. Щітка для сухого масажу. Замовляла замість плати за доставку. Зараз е, доставка подорожчала і на Укрпошті, і на Новій пошті. Ось така щіточка, в неї є така кришечка. Дивилася в однієї дівчини, як вона робила сухий масаж такою щіткою. В неї дві було, і вона на ногах робила такий сухий масаж від целюліту, від, для розгону лімфи і взагалі для шкіри дуже корисно, як вона пояснювала. Вона прямо марафон такий проводила, і там обов'язково потрібно було мати ось такі щіточки, щоб робити сухий масаж. Цікаво, і мене це дуже зацікавило. І тут замість плати за доставку нам була така пропозиція, щоб замовити цю щітку. Ось я замовила. Також в мене тут кальцій, вже також закінчується, ми всі його приймаємо. Він, до речі, був і ще є на знижці до суботи. Можна замовляти. Завжди його замовляю, стараюся. Він у нас іде з вітаміном Д. Кальцій з вітаміном Д. Обов'язково потрібен йти кальцій з вітаміном Д. Вони працюють в парі. Ще замовила міцелярну воду, тому що вже закінчується також. Я дивлюсь, все, що у нас закінчується вже, я завжди там не чекаю, щоб воно повністю закінчилось, а стараюсь, коли там трішки залишилось, вже замовляти. І дивлюся, коли є якісь знижки, акції, завжди ними користуюся. Це наша улюблена з донькою міцелярна вода із серії «Діамант». Я дуже люблю її аромат, мені дуже подобається, і дуже класний ефект. Вона дуже швидко, дуже легко знімає макіяж, звій, туш буквально в течение, там, на протязі десяти-п'ятнадцяти секунд все розтворяється і знімається з легкістю. Тому вже замовила її.
І будемо користуватися. Для чоловіка заказала такі, замовила, спробуємо, як вони будуть діяти. Ножиці для бровей з такою розчосочкою. Також в аутлеті побачила, давненько дивлюся, чоловік казав, не треба замовляти. Там була ціна трішки вища. Зараз в аутлеті вони на розпродажі були, думаю, замовлю. Тому що я йому завжди стрижу брови. Вони в нього густі, довгі, треба підстригати. Будемо пробувати. Цікаво, як буде працювати. Ну і найголовніший, можна сказати, найголовніше в моєму замовленні — це суп Velosophy. Вже також в нас закінчився. Ну і якраз це другий крок по підписці, за який я плачу, потім за третій я плачу, і четвертий буде за одну гривню. Дуже корисний, сюди вже входять вітаміни, які я зазвичай замовляю окремо, сюди вони входять. Можна на вітамінах зекономити. І е, також дуже класно, що залив окропом, кип'ятком, да? І е, розмішав, дав набухнути якусь хвилинку-дві. І дуже ситний. Я як його їм, то е, дуже довго ситость відчуваю. Ну, спокійно, на завтрак я його собі на сніданок приготувала, і до часу дня, сніданок там, наприклад, о дев'ятій годині, до часу дня я спокійно витримую, тому що він ситний. Сюди входять три види білка, тому він дуже ситний. Це протеїновий суп, який замінює повністю основний прийом їжі. Ним можна два основних прийоми їжі замінити на день, якщо ви хочете скинути вагу. Якщо хочете утримувати, то один раз на день. Якщо вам потрібно не худнути, а просто утримувати вашу вагу. Ось, і ви хочете там швидко, корисно або поснідати, або повечеряти, або пообідати, вам нема коли приготувати, а вже хочеться їсти, ви там приїхали з міста там, чи по справах десь були, і у вас нічого нема приготовлено, то ну, це взагалі така скора помощь.
Швидка допомога у приготуванні їжі. Вибачайте за мій суржик, ніяк не звикну. То так, то так розмовляю. Ось таке замовлення в мене дуже цікаве, дуже велике, можна так сказати, але це не останнє. Ще була дуже класна акція одного дня, і я там дозамовила собі пудру для знайомої, замовила пробіотик і, <clears throat> здається, крем собі. Не знаю, чи буду записувати я те замовлення, але, можливо, запишу. Маленьке там, невеличке замовлення. В общем, якщо вам сподобалося моє відео, моє замовлення, буду вдячна за лайки, ваші підписки. Якщо є запитання, задавайте. Якщо потрібна допомога в замовленні, ви хотіли би оформити собі підписку, у вас є змога мати п'ятнадцять відсотків кешбек з кожного вашого замовлення, який діє на протязі трьох місяців. Ви можете з ним скористатися, він не згорить. Я з задоволенням вам допоможу оформити таку підписку, і у вас буде своя знижка. Також ви можете роздавати, розсилати своє посилання для запрошення своїм знайомим, і від їхнього замовлення можете отримувати також десять відсотків. Така буде вдячність від компанії, що ви привели нового клієнта. Тому, якщо вам цікаво і такий вид заробітку, то, будь ласка, пишіть мені, я вам надам інформацію всю необхідну і допоможу все оформити правильно. Якщо вам цікаво оформити собі також підписку на такий суп або є ще коктейлі, то також, будь ласка, пишіть, я вам оформлю. Кожен четвертий буде приходити вам за одну гривню всього лиш. Самі, будь ласка, не оформляйте, тому що є нюанси, які ви можете не учитувати і не оформити все правильно. Тому, будь ласка, пишіть, ставте лайк. Па-па!